Таким чином облаштовано, двохярусні ліжка поставлені. Люди живуть в основному по підрозділах для більш злагодження більшого.
Салам, брати.
Так живуть та тренуються солдати із сержантами сто четвертої бригади ТрО Рівненщини. Другий тиждень поспіль з військовими займаються інструктори військової школи «Боривітер».
Хлопці навчаються, скажімо так, з першим днем і зараз видні вже великі здвиги. Ну, скажімо так, вже на інший рівень хлопці переходять. Ну, скажімо так, робимо нужну справу. Люди розуміють вже, ну, наприклад, що їх може там чекати. І вже деякі ситуації вони вже знають, як, з яких цих ситуацій можна буде виходити.
Інструкторами навчань є бойові офіцери та сержанти, учасники АТО та повномасштабної війни.
Для того, щоб навчати підлеглих, потрібно самому знати більше, щоб розуміти, чого навчати і як з підлеглими працювати. Хто може більше, хто може менше. Всі дії, все треба виявляти під час навчань, а не вже під час виконання. Ну, як коли стає важко, то робиться зліше і все нормально воно.
Під час навчань застосовуються усі засоби для відтворення бойової обстановки, щоб навчити сержантів ухвалювати компетентні рішення на полі бою незалежно від обставин та емоцій. Триватимуть такі навчання три тижні.
Наступний тиждень буде днем сценаріїв зі страйкбольними приводами, гранатами, і зі всім з технікою, безпілотниками і так далі.
Технікою, Б П Л А, все буде. Гранатомети, все в нас буде.
Витримують навчання не всі. Через стрес та значні фізичні навантаження до двадцяти відсотків учасників курсу відсіюються. Хто ж долає курс, переходить на новий рівень бойової роботи.
Молоді хлопці дивляться на старших, я тут не один, мене тут, тут зі мною ще головний сержант взвода, головний сержант роти, теж хлопцям, яким вже під, під п'ятдесят за п'ятдесят, люди стараються, викладаються. Молодь дивиться, бере приклад, не падає духом. Думає, діди бігають, треба собі кудись бігти.
Ольга Данілюк, новини Рівного.